Привіт, шахтарі! І вітаю вас у Deep Rock Galactic. Це кооперативний шутер від першої особи до чотирьох гравців, який дуже сильно зосереджений на двох речах: добування мінералів та підривання інопланетян. Ви бойовий шахтар Дворф, член команди із чотирьох висококваліфікованих фахівців, які працюють на нашу космічну гірничо-добувну корпорацію. Між місіями ви зможете обирати між чотирма різними класами. Кулеметник з кулеметом Гатлінга. Це надійний важкий бойовий шахтар, який знаходиться попереду своєї команди і придушує градом куль. Його основна робота проста – тримати зону, використовуючи свою скорострільну зброю, важкий револьвер і гранати, а також захистити свою команду від орд монстрів. Серед його спорядження ви також знайдете розгорнутий генератор щитів, який здатний захистити усю команду на обмежений час, а також завжди зручну зброю Zipline Gun, яка дозволить натягувати троси через глибокі прірви, з якими ви зіткнетесь. Скаут – це усе про освітлення та мобільність, що добре, оскільки печери Хакс відомі своєю непроглядною темрявою. Хоча усі дворфи носять із собою факели, Скаут єдиний, хто має особливу сигнальну гармату для стрільби спеціальними високоінтенсивними факелами на великій відстані. Окрім штурмової гвинтівки, дробовика та світлошумових гранат, він також оснащений перезарядженим гранатометом, що дозволяє йому швидко тікати від ворогів та пересуватися місцевістю майже так, як йому заманеться. Інженер, між тим, зовсім інший звір. Інженер підтримує команду, встановлюючи автоматизовані турелі, і таким чином допомагає прикрити зони для довготривалого видобутку мінералів або підготуватися до прибуття рою. А коли вони з'являються, він зручно озброюється скорострільною рушницею, а також надпотужним гранатометом, щоб одним пострілом зачищати зграї менших прибульців. Коли він не влаштовує масові вибухи, він використовує платформну гармату. Найгеніальніший інструмент, який дозволяє йому створювати зручні платформи для себе та своїх товаришів. І нарешті бурильник, найменший з бойових шахтарів. Як випливає з назви, він оснащений набором із титанових сверл, що дозволяють йому різати скелі та каміння як масло. А для дальнього бою при ньому малокаліберний пістолет, а також руйнівний вогнемет, який випускає шматки липкого полум'я і спалює усе, що трапляється на його шляху. Deep Rock Galactic, по суті, кооперативна гра, але якщо вам захочеться помандрувати глибинами підземель наодинці, це цілком можливо.
Розрий мені це! Виконуючи одиночні місії, ви отримуєте усі ті ж можливості, що і в інших випадках, а також компаньйона зі штучним інтелектом, вашого надійного робота Боско. Він піде за вами услід униз, і хоча він не дворф, він добуватиме мінерали, стрілятиме у ворогів і освітлюватиме печери за вашими наказами. Наприкінці місії ви повернетесь на орбітальну космічну станцію. Тут ви зможете витратити важко зароблені кредити та мінерали. Витрачайте їх на десятки і десятки апгрейдів для вашої зброї, інструментів і власних роботів. Проходьте етапи, щоб отримати спеціальні бонуси для підвищення продуктивності майнінгу. Але яка з цього користь, якщо ви не одягнені як слід? У магазині drg Cosmetics ви знайдете усе, що потрібно дворфу, аби виглядати якнайкраще. А наприкінці робочого дня завітайте до затишного бару Абіс, щоб розслабитись. Змочіть своє горло одним з наших дворфних сортів пива. Або, може, потанцюйте біля музичного автомата. Говорить центр управління. Кінець зв'язку. Вітаємо на борту, шахтарі.
Скеля та камінь!
Дякую за увагу, друзі. Якщо сподобалось, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Скеля та камінь!